Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось такі духмяні запашні гелі для душу від бренду BLACKWELL. У нас на сайті представлена дуже велика лінійка цього бренду, всім ви можете детально ознайомитися на нашому сайті. Ну а я вам хочу показати більш детально ці гелі для душу. В одній бутилочці у нас триста п'ятдесят мілілітрів продукту. Ці гелі мають м'яку та дбайливу формулу, яка доглядає за шкірою людини. Після нього шкіра не стягнута, дуже ніжна та бархатиста. Гелі добре піняться і дуже легко змиваються. Після використання шкіра стає неймовірно гладкою, ніжною, бархатистою. Ці гелі залишають дуже приємний запах на шкірі. Він не різкий і не їдкий, дуже приємно пахне і зберігається на цілий день. У нас представлені в ароматі карамелі. Також у нас є з лохиною, має ніжний колір, добре піниться і дуже, і дуже смачно пахне. В об'ємі триста п'ятдесят мілілітрів. Такої упаковочки вистачить надовго. Дуже екзотичний запах, це в нас манго, також упаковочка триста п'ятдесят мілілітрів, строк придатності таких гелів для душу двадцять чотири місяці. Найголовніший цей бренд – це виробник Україна. І топ продажів в нас з полуницею, тому, тому що цей гель має неймовірний запах, дуже смачно пахне, добре піниться, робить шкіру гладкою, м'якенькою. І давайте подивимось ці гелі, як вони виглядають в вилитому стані. Як ви бачите, гель практично прозорий, має дуже круте переливання, дуже гарно виглядає, має легку консистенцію, яка добре піниться і легко змивається зі шкіри, не залишаючи після себе тягнутого стану. Чорничний гель для душу у нас також трошечки безбарвний, гарно переливається і неймовірно пахне. І має легку текстуру. Тепер давайте подивимось, який гарний у нас карамельний смак. Дуже гарно блищить і пахне неймовірно. І останній гель в нас з манго, дуже яскравий жовтий колір. Пахне дуже смачно, легка консистенція, добре буде пінитися і змиватися зі шкіри. Тому для замовлення переходьте на сайт і замовляйте ці класні гелі для душу.